Я всіх вітаю. Сьогодні у нас BMW Moto. Кому цікаво, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. BMW. Ну, поїхали. У нас маємо ось такий. Я так зрозумів, це електричка у нас. Дивіться, який прикольний реміняка. Який <laughs> прикольно. BMW-шечка. Перший раз роблю огляди таких тачок. BMW CE 04. 23 рік, 15 кВт, пробіг 1875 км, ціна 9250. Ну, ось такий ще біленький. Ну, таке воно щось сучасне, сучасне, сучасне. Ну, ціни немає. Йдемо далі. Йдемо далі. Йдемо далі. Ось такий ось BMW-шечка S1000 XR. 22 рік, 1 літр, 121 кВт, одна рука, 20 500 пробігу, тюф до 26 року, 15 990. Ну, як вам варіантик? Гальма Brembo. Блін, прикольний. Прикольний, так? Акрапович? Ні, не написано нічого. Тормоза BMW у нас. Прикольний, блін. Ну тут все ось так ось виглядає. Мото BMW. Теж, бачите, зробили. Це ж, а ні, це алюміній, це пластик. Ну, погано. Йдемо далі. Дивіться, який опозит. А ну. У кого був Дніпр? Зацініть, який апарат. Клас. Клас апаратик. Те, що треба. Ну тут кардан, я так розумію. Бачите, яка підвіска зроблена. Гума. Так, напевно, кардан. Бачите, герметик. Ось тут. Хтось тут лазив вже. Ну, він новий. Ціни немає. Погано, що ціни немає. BMW. Блін, прикольний апарат.
Ось такий ось у нас BMW R Mine T Pure какой-то. Так, 24 рік, літр 200 об'єм, ого, як у машини. 80 кВт, одна рука, пробіг 4745, тюф до 26 року, 11 950 євро коштує така. Ну, такі гума, дивіться яке. Це, напевно, для мастила. Непогано виглядає. Так, така фара. Прикольно. Зараз обійдемо, подивимось. Він у нас на Акраповичі. Бачите? Прикольно, прикольно. Теж тут кардан. Ну, він схожий. Він схожий, ну чуть-чуть не такий. BR12, а тут Нінен якийсь. Хрен його знає. Він номер. Не розумію я в них зовсім цих мотиках. Так, йдемо далі. Такий самий стоїть, тільки тут біла рама, там чорна рама. Option 719. Option якийсь 719. BMW. Так, 24 рік, літр 200 об'єм, 81 кВт, одна рука, 3460 пробігу, 26 рік, 11 900 євро. Це офіційний дилер BMW. Як вам апаратик? Michelin гума стоїть. Прикольно, так? Так, йдемо далі. Йдемо далі, дивіться, який апарат Brembo. Гальма. А, ну він такий самий, як той, тільки немає ціни. І сідушка у нас червона. І глушник у нас. Тут у нас два глушника, там один. Непогано виглядає. Так, оце ось йдемо тепер. Дивіться, BMW R1200R. 13 рік, 1200, 81 кВт, одна рука, пробіг 40 тисяч 819 кілометрів, тюф до 04.25, немає тюфу. 6500 євро.
Коштує цей апаратик. Дивіться, який глушник страшний. Ну, він старенький, ну, 1200. Ах, прет. Тут бачите, тут ось зробили радіатор. Ось так він виглядає. Ну, коштують вони. О, дивіться, яка пушечка. Це що у нас таке? Це якийсь суперспорт. Да, це у нас BMW S1000 RR. На жаль, немає ціни на нього. Дивіться, який апарат. Ой-ой-ой. Ціни немає, ну, що робити. Карбончик, бачите? І Акрапович, напевно. А ні. Так, BMW 1000 RR. Непоганий, так, варіантик. Прикольний. Прикольно, прикольно. Ось так ця пушка виглядає, ну, напевно, вона непогана. Йдемо далі. Йдемо далі. BMW R1200 GS. О, це буде всім цікаво. 13 рік, 1200 об'єм у нас, 81 кВт. Потужність четвертий. 4 хазяїни у нього було. 65 тисяч 111 пробігу, 25 рік TÜV, 8900 євро. Як вам апаратик, так? Прикольний. Прикольний, так? Він має гофри, бачите, які з пластику гофри. Прикольний апаратик. ГС. Це гума. Так, ще у нас отакий ось є. Ну, немає ціни на нього. Дивіться, який страшний. Ось іще один ГС. R1250 GS. Теж немає ціни на нього. Дуже погано. Було б непогано подивитися, скільки він коштує. Так. Ну, давайте ще у нас ось стоїть в рядочок. А що, немає ціни, так? Ціни немає. О, давайте ми ось стоять два. Є ціна у нас. Дивіться, які у нас Непогані. 850, я так розумію, це кубів у нас, так? GS. BMW F850 GS. 24 рік, 850 кубів, так, 70 кВт, одна рука, пробіг 2987 км, 26 рік TÜV за 11 900 євро. Ну, непогано, непогано, BMW. Прикольно, прикольно. Так, йдемо далі. Ось такий ще маємо BMW. Красненький. Красненька у нас рама BMW F800 GS. 18 рік, 800 кубов, 63 кВт, одна рука, пробіг 32 050 пробігу, 7, 0724. Це TÜV, 7690 євро коштує автомобіль. Ну, прикольно. І ось отакий ось у нас, не знаю, що воно за модель, напишіть, хто розуміє. Напевно, він новий, а може і ні. Ну це ж не електричка, ні, ні. Ні, це не електричка. F800 ST. Прикольний апаратик. Ну, ціни немає. На жаль. Так, маємо ось такий ось. Ну, це турист, напевно. К1600 GT. Дивіться, який. Ух. Ой-ой-ой, це страшний автомобіль. BMW. Це страшне щось. Гофри такі у нас. Такі глушники у нас. Не знаю, наскільки воно ці гофри. Ну, це турист, це турист. Це турист, так. Прикольно. Ось такий самий, тільки є ціна на нього. Дивіться, який у нас турист тут. Так, що у нас тут? BMW R1250 RT. 20 рік, 1250 кубів. Має 100 кВт. Три хазяїни. Було вже тут у нас 15 807 км пробіг. TÜV до 26 року. 15 750 євро. Як вам? Як вам апаратик? Так. Прикольний, прикольний, прикольний. Не знаю. Прикольний апаратик. Це теж турист.
Там 1600 кубов. Ух. Там, напевно, 6 циліндрів. Та там щось не зрозуміло. Так, йдемо далі. ГС. F850, дивіться, який гарнюка. Ну, немає ціни. Ну що таке? Ну як так, а? Як так? Не розумію. Ось ще у нас такий 1200 GS. Дивіться, які. Ну як погано, що нема ціни, так? Сьогодні так полазили, подивилися, ось такі апаратики, дивіться, які стоять тут. Вони на номерах. Страшне, R1250. Ух. Оце, ну це щось новеньке, так? І це ось теж. Це щось страшне, а не мотоцикл. Карбончик. А, це хлопець приїхав тільки що, так. Він тепленький. Ось дивіться, який. S1000RR. Гляньте, якийсь птеродактиль, так? А, так тут карбонові. Так, тут карбонові колеса у нас. Так. Оце апарат. S1000. Блін, прикольні вони. Ну і це у нас що? Гусь 310 якийсь. Ну, такі якісь бідненькі. Ось такі були сьогодні BMW у нас. Прикольні, так? Кому сподобалося, ставимо вподобайки. Всім гарного дня. І до зустрічі у мене на каналі. Всім чао!